Посилка прийшла від Третяк Лілії з Івано-Франківська. Цукерочки, ось о трюфельні, такі класнючі. І дивіться, щось заматане. А що? А що? Зараз Олюся розпакує і щось стукає. Третяк Ліля, Божого благословення тобі і твоїй родині, захисту вищими силами. Хай ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог род, Отець Вседержитель, тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом! Амінь! Так, це консервація. Дивіться, я завжди розв'язую вузлики, не рву. Гриби знову білі. Ай, Ліля, дякую. Боже, які вони ароматні. Це білий гриб, і в мене є торбочка ляна. Я зараз пересиплю. Дивіться, які класні. Мушу розв'язати і вам показати, похвастатись. Білий гриб. Дивіться, я вже відкрила. Це білий гриб, сушений. Такий аромат, вообще клас. Дивіться, ще знову Лілічка передала мені білі грибочки мариновані. Дуже смачні. Тоді аджика, чи лечо, чи аджика. Як вже відкрию, то точно скажу. Або кабачок. Ну, щось дуже смачне із помідорчиками. Я таке люблю. І дивіться, полуниця, але яка вона велика. Це вона з такої великої полуниці з домашньої закривала варення. Третяк Ліля з Івано-Франківської області. Божого благословення тобі і твоїй родині, захисту вищими силами. Хай ангели і архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог род, Отець Вседержитель, тримає отаку руку над тобою і твоєю родиною. З Богом! Дай Боже здоров'я! Амінь! Дивіться, які білі гриби, такий аромат іде. І сольоні. <laughs> Дякую, дякую, Лілічка, дуже.